Вітання! Подкаст ProМентальне. Да, я Єлизавета Єрещенко, ведуча, а це кризовий психолог. Слава Богу, я вивчила, як це правильно, Андрій Фоменко. І сьогодні говоримо про пасивну агресію та маніпуляції. Ну, я б могла не відповісти на повідомлення людини, проігнорувати його. Я дуже б хотіла, щоб людина зрозуміла, що щось не так. Чи це є агресією з мого боку?
Ой, все. Якщо ви це робите спрямовано так, це прояв пасивно-агресивної поведінки.
Цілеспрямовано.
А навіть ні, чи прояв це пасивно-агресивної ми упустимо, це точно маніпуляція. Це точно маніпуляція. На всяк випадок, маніпуляції є двох видів. Це одна, це спонтанна, або така, яка характерна для людини, просто це те, що вона сама не помічає, вона живе з відчуттям того, що у неї все хорошо, що вона екологічна дуже в стосунках, і, типу, все чудово. Але для неї маніпуляції – це хлібушек з маслом, і вона просто цим користується, і все. Але вона не знає, що вона маніпулятор. Що?
Приклад.
For example?
Yes.
Наприклад, так трапилося, що людина з дитинства звикла бігти в хворобу. Є такий захисний механізм психіки – бігство в хворобу. За будь-яких умов там людина каже, там, образили її, там, сказали щось неприємне і так далі, тому подібне. Вона каже, ой, все, у мене тепер болить серце, там, блін, у мене тепер болить голова, я тепер мучитимуся, там, все, і всі навколо ображені, такі, ой, не ображені, а почуваються невраженими тим, що вони зробили щось таке, ну, по відношенню до людини, і вона тепер страждає по вашій вині. Там, все, ви мені сказали, що все, і ви такі, а як говорити з цією людиною? Але вона звикла, вона не думає, що вона, ну, вона звикла, вона відчуває себе дійсно погано і просто це все звалює на всіх оточуючих. От такий варіант. І це абсолютно для неї природня поведінка з дитинства, так вона так з дитинства себе поводить. Все. І є другий тип поведінки, це технічні маніпулятори, безліч менеджерів, продажників, які вас зустрінуть в магазині і скажуть, я знаю, що вам потрібно, там вам в оцей ряд, там, значить, от дивлячись там.
А я знаю, що їм потрібно, але я говорити їм це не буду.
Цигани на вулиці Роми, да, які кажуть, блін, там лякатимуть вас там, і це маніпуляція, це технічні маніпуляції, вони знають, що вони роблять.
Вони брехуни. Одного разу моя мама була вагітною.
Не можна так про всіх ром, це не толерантно.
Це не моя мама була вагітна, до неї підійшли і сказали: бачимо, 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 у вас буде хлопчик. Ну що, народилась моя сестричка. Тепер питання, ну...
Хіба це питання до вашого тата, а не до ромів.
Ні, ну там...
То сто пудов. Тато в цьому приймав участь, вони ні. Тобто, а те, що вони говорять, <laughs> знаєте, це таке собі, можна що завгодно. Окей. Це технічні, да, є навіть в психології, давайте приклад із психології, чисто технічні засоби маніпуляції, нейролінгвістичне програмування. Ви використовуєте певні словесні формули, да, там певні речові обороти.
Звороти.
Звороти, дякую. От точно я хотів це слово, але ну, ви підказали.
Боже, моя філологічна освіта десь хоч згодилась.
Вот. Угу. Речові, да. Мовні речові, мовленеві, можливо.
Мовленнєві – це ті, які стосуються процесу мовлення, а мовні – це взагалі в просторі.
Це загальне язикознавство?
Мовла і мовлення. Це просто вступ до мовознавства.
Чи це загальна ерудованість? Окей.
Двічі.
Да. Ну, здається, ви філолог.
Перший курс і п'ятий. Здається. Просто здається.
Окей. І в чому фішка? Що оці всі речі, вони абсолютно точно це засоби маніпуляції, тобто, але ну, орієнтовані на інтереси людини, яка користується послугами Нелпера. Або еріксоновський гіпноз. Коли я вам говорю, уявіть собі, і розповідаю, ну, наприклад, формула така, да, звернення, там, уявіть собі, і ви раз починаєте уявляти те, що хочу я. Це вже певна спроба маніпуляції. Ну, тобто, але може бути для вас це і добре. Тобто маніпуляція не дорівнює, я хочу сказати зразу, не дорівнює такому чомусь поганому. Це приховане управління, в тому числі увагою людини, іноді поведінкою людини, але ж це не значить, що це проти вас.
Угу. До прикладу, якщо ти не прийдеш до мене сьогодні, то в мене буде поганий настрій.
Так. Ну, маніпуляція, звісно, так.
Маніпуляція.
Да.
Якщо...
Але якщо людині за це щось буде хороше, то ладно.
А тепер таке питання, яка ж, в принципі, маніпуляція і пасивна агресія, вони так от ідуть за ручку. Правильно?
О, come on, це різні речі. В маніпуляції входять, наприклад, Давайте так. Брехня може бути маніпуляцією, да? Щось не договорю або навпаки щось говорю там неправду. Там це може бути маніпуляція, якщо викличе якусь форму вашої поведінки, яку бажану для мене. Да? Якщо я вам щось не договорив, а ви зробили в результаті те, що... Або навпаки, я сказав вам, що ваша подруга посміхнулася мені при зустрічі, наприклад, да, там, і там, сказала про вас погане.
Угу.
Ну, це ж тупо брехня. Ну, а вам від цього кепсько. А ви тепер не любите подругу і любите мене за те, що я вам сказав таку штуку. Ну, я умовно, звісно, там все складніше насправді, але брехня. Але брехня. Або людина, або навпаки, там брехня в спасіння, коли лікар не договорює, наприклад, про якісь прогнози, там от не все розпаковує перед пацієнтом і говорить там, да, це ризики, але не говорить, що точно там буде от неприємності такі. Ну і перевищує, наприклад, трошки відсоток там позитивних, ну, ваших наслідків там лікування. Ну це ж непогано. Ну, людина в щось має вірити. Зрештою, коли ми дітям говоримо, все буде добре, да, така завчена формула, ми ж теж брешемо. Ну, ніколи не буде нічого добре. Де тут екран, щоб... Я не знаю, як буде. Оце правда. Але ми говоримо, типу, все буде, зараз перестане боліти. Ну, от ці всі вещи, ну ми ж це говоримо.
Це теж маніпуляція виходить?
Це маніпуляція, звісно. Звісно, це одна із форм. Потім, наприклад, шантаж. Це ж теж маніпуляція. Ну, тобто брехня, шантаж. Далі, до засобів маніпуляції ще можна віднести лестощі. Теж брехня свого роду, але така, типу, ви така класна, ви так класно ведете цей підкаст. Я прям ваш фанат.
Угу.
Вам приємно? Ну, зараз.
В принципі, в контексті ні.
Ну,
Я розумію, якому це.
а в контексті ні. А, ну да. Ну, тепер думайте над цим.
Якщо ви після запису скажете: "Боже, ви така крута ведуча, мені так з вами комфортно, ви така перфектна".
Да, от тут така штука. Мені з вами комфортно. Це мені просто комфортно, правда, з вами.
Ну, бо ви знаєте, що я маю аджамське коріння, давайте не будемо тепер.
Ну, ви. Окей, все, да, ви мене піймали.
Тепер це не буде маніпуляцією, тут вже буде, якщо ви зі мною захочете в аджамку поїхати.
Да, все. Да, приєднання. Ось ми вже, ні, ще сьогодні не говорили про це. Приєднання теж форма маніпуляції. Для нас з вами важливо ж, правда.
Угу. Конструкція ми, усі ми знаємо, є єдності.
Всі ми знаємо, для нас важливо, це приєднання. Да. Ну і так далі. Тобто маніпуляція, вона багатолика, і в тому числі в ній є складова, тобто для тих, хто пасивно-агресивний, він, в принципі, користується маніпуляціями чи найчастіше, коли намагається щось отримати від людей.
Отак правильно буде говорити. Тобто маніпуляції там різних видів, підвидів, там, прийомів, там не безліч.
Як правильно реагувати на пасивну агресію, на маніпуляції? От ми бачимо, що людина використовує ці інструменти. От.
<clears throat> Та говорити про це. Самий класний варіант, типу, ну ти ж, ну там не то, що ти там маніпулюєш.
Говорити про це. Вона говорить, ні.
Ні, знаєте, ні, зараз, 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 зараз скажу. От чого не варто робити? Не варто говорити маніпулятору про те, що він не ну, він маніпулює. Що він тупо, блін, все одно буде це заперечувати і буде казати, це ви маніпулятор, це ти насправді. І буде от это, ти маніпулятор, ти маніпулятор, ти, блін, там, ні, ти.
Хто сказав таке? Я не маніпулятор.
От эта штука, ні, а просто сказати, що, а дивіться, зовсім інший варіант, ти коли мені оце говориш там про подругу, наприклад, да, яка там говорила про тебе нібито щось погане, там, ти говориш там, я зараз себе почуваю там, ну, фігово, ти цього хотіла, там, це було там, да, необхідно, там, ну, деякі речі прям не варто передавати іншим людям. Ну, правда, не варто. Ну, навіщо, типу, приходити і там говорити, знаєш, а наш з тобою керівник, він про тебе не найкращої думки. З якою метою робиться?
Дуже класно, я теж про нього не найкращої думки.
Ну, о, да, ну, типу, да, ну, це все так, але з якою метою людина це робить? Там, да, там, не знаю, там, я бачив твою дружину там, там-то, там-то, да, там, вона там посміхалась комусь. Ну, типу, це про що? Ну, от, деякі речі не варто говорити, але вони можуть використовуватися як маніпуляція, да, тобто, а passive-aggressive, да, те, що ми називаємо пасивно-агресивним стилем поведінки, це оце покарання інших, там, значить, чим там, замовчування, ну, мовчимо, там, типу, все, там, я з тобою не спілкуюсь, все, я там, типу, так от сів, там.
О.
Ти кажеш, ну окей, там, на. Потім, наприклад, я буду дружити з іншим проти тебе. Це теж пасивно-агресивна тема, щоб проговорити, да, от замість того, щоб сісти і поговорити, і сказати там, що чувак, я там, ну, не в восторгі від твоїх вчинків, ні, я буду там інтригу плести, щоб ти відчув, що тобі болить. Коротше, пасивна агресія налаштована на те, що ви в остаточному вигляді все одно отримаєте по шиї, тільки не від мене, а від своїх внутрішніх там докорів сумління.
Ну, отже, мені боляче, і я хочу, щоб людина теж відчула цей біль.
Да, да.
І внаслідок того, коли людина може відчути або не відчути цей біль, але я відчуваю його вдвічі гостріше.
Да. Буду так робити, да, да, да.
Тому що я і сама собі від цього роблю боляче, і роблю боляче іншій людині.
Да. Пасивна агресія підтримується нашим суспільством, от в чому біда.
Промовчи. Типу, промовчи, ти розумний, промовчить. Ти такий, в смислі чого? А оця тема покірне телятко, дві матки сце. От это що? Это що от про пасивну? Замовчи, не говори. Тобто відмовчись там, значить там, типу, ти должен або не говори правду, там, скажи оце там, ну, там, скажи таке, що від тебе хочуть почути. Ну, то розумний там, значить, не скаже. Там, ну, такі, ну, наше суспільство, більш того, наше суспільство каже, якщо ти там говориш людині, слиш, ну, я не хочу тебе сьогодні бачити в гостях. Дивіться. Така, ну не хочу, я ну, не хочу. А суспільство спонукає там говорити, ні, ну можна ж не так прямо, да, там, тому що, ну, не так прямо, а скажи там, ну придумай, що ми сьогодні їдемо там в село до батьків. Почему я должен брехать, ну вообще не пойму.
Не збреши.
А суспільство таке, о, клас, оця отмазочка була прям на п'ятерочку. А от это твоє там, да.
Там, значить,
Дуже багато умовностей, яке суспільство прям там, знаєш, там, поділися там, ну, ми діткам, да, ну, ділись там, не хочу.
ділись.
Ну, не хочу я ділитися реально, самому мало там. Ні, просто, ну дійсно не варто. Суспільство просто це підтримує, і що б ми там не робили, от коли ми говоримо змінити оцю тенденцію пасивно-агресивну, та ми багато терпимо, ну насправді. Ну, насправді багато терпимо. І суспільство це, там, типу, вважає, що так нормально. Можна диктувати суспільством там, людині, яка, там, наприклад, там, колись там в моїй молодості це були там металісти, яким суспільство там в школі, ну, в лиці адміністрації школи казало, ти не можеш ходити там в такій футболці, там, да, у тебе не може бути значка Віктора Цоя. Ну, тоді такі носили. Там, або Біллі Айдола, у мене не було значка Віктора Цоя, я був отстой. Поэтому у мене там був той, який можна було в кіоску придбати, там Біллі Айдол. Я до пуття не знав, хто це, але носив просто як форму протесту. Ну, как бы, зараз я вже знаю, хто ці парні славні. Ну. Поэтому тобі просто могли сказати, на справжній піонер там не буде носити цей значок. Там, да, і там тобі ай-яй-яй, там. Або тобі говорили, там, що ти не можеш носити клітчасту сорочку.
Ну, бо не можеш носити.
Ну, коротше, то есть тобі, да, і ти там мусив, блін, там погоджуватися з цим, да, там якимось чином, і відмовчуватися, потому що, почему, блін, там, потому що запитати у Марії Івановни, яка тобі це, блін, там отак назідала, просто даже запитати, це було хамство.
І цей патерн поведінки потім зберігається, зберігається і до...
Хамство. Конечно, подивіться, да. Подивіться, у нас там відмовчуються зараз, там керівник може сказати підлеглому, і мені досить часто доводиться чути це від моїх пацієнтів. Керівник може сказати, ви там невдаха, ви там ви прокололись, черговий раз там підставили всіх і так далі. І людина так, Серйозно? Ну, це того варто. Працюйте з розумними людьми, ті, хто будуть вас підтримувати, ті, хто будуть розуміти.
Ну, насправді, сьогодні для мене прям відкриття, що маніпуляція ще буває така позитивна.
Позитивно обов'язково.
Ну.
Ну, звісно, звісно.
Маніпуляція буває позитивною.
Буває, стверджую, буває. Ми її використовуємо в своїй роботі. Переключаючи, давайте інше там, переключаючи увагу людини з негативних аспектів існування на позитивні, це що?
Це теж
Це теж, я сказав страшну там таємницю.
маніпуляція.
Да? Коли ми говоримо людині, давайте звернемо увагу на те, що хорошого відбулося там життя, лайно, всі навколо, лайно, сірі, будни і так далі.
Ми перефокусовуємо.
А ми кажемо, а що хорошого сьогодні відбулося? Я вам зараз, ви... О, клас! Бо що сьогодні про Абджанку.
Я клас.
І ще один. Ну і так можна сказати. Ще один, до речі, ще один фокус – це знецінення. Да? Знецінення, яке використовуємо як форму пасивно-агресивної моделі поведінки. Тобто, коли не кажемо, що ти просто мене зачепив, ми кажемо, ти невдаха, там взагалі, ти подивись все своє життя, там ні о чому.
Тобто це реакція, в принципі.
Да? Це, да, і це ж маніпуляція. Дуже часто, до речі, керівники дуже часто використовують цю саму модель. Там. У тебе знову, у вас знову нічого не вийшло. Це провальний проект і так далі, тому подібне. Ну, типу, що значить? Ну, і, кстати, до речі, той, хто перший сказав, що у вас там не вийшло, якщо у вас навіть все вийшло, а я сказав там, наприклад, ну, це ж теж маніпуляція, тому що я не дивіться, ви тепер вважаєте, що я вправі оцінювати ваші вчинки. Ну, це жесть. Погоджуєтесь? Там
Ні.
асертивно діяли, прикольно, ладно. Ладно. Отже, від того, як ми поставимо навіть питання, може залежати, що було хорошого у вас сьогодні. Дивіться, як день пройшов, коли ти кажеш, що все везде мрачняк, ти питаєш, як день пройшов? І інше запитання, що хорошого сьогодні відбулося? І тоді людина там, ми відправляємо її тільки за пошуками якихось хороших вражень.
А якщо ось так от оформити пасивна агресія це, от так от перекласти такими життєвими, просто так от словами, от не визначенням, а просто.
Приховані форми агресії. Ну так, приховані, будь-які приховані форми.
Агресія – це ж відповідь на щось, типу, як, правильно?
Да, захисні механізми, конечно, конечно, да, все, да.
Все, окей. А от, та, а маніпуляція
Я пишу. А маніпуляція – це управління, приховане управління іншими людьми, конечно.
людини.
Да, це приховані засоби управління. Як розрізнити прямі, якщо я попрошу, да, людину там, дай мені, будь ласка, там динозаврика, там, туф.
Це не маніпуляція, це прохання. Да? Тобто, якщо я там буду говорити Насті якісь гадості, вона мене запуле цією іграшкою в результаті, а я цього і хотів, тоді це маніпуляція.
Угу.
Ось така історія.
А якщо ви говорите, такий гарний динозаврик, оце б мені б такого динозаврика.
Тоже клас, теж маніпуляція, да, ну така собі. Може, Настя подільчива і поділиться динозавриками.
Вам так підходить цей динозаврик під кофтинку, от прям дуже-дуже підходить.
Не прокатила. Тобто, скоріше кине, якщо я скажу, що то погано.
Ну, ми не будемо це показувати.
Ні, звісно, ми ж екологічні тут, це ж про ментальне, правильно?
Так. Так.
Про ментальне.
Про ментальне.
Ми екологічні. Ми не можемо так. Ми ніколи.
Це прям, ми всі звикли, що маніпуляція – це про щось негативне.
<clears throat>
Ну, от дійсно так.
А я колись навіть я презентував книгу колись в 11-му році. Вона була ще мовою не тою, якою треба, але вона називалася «Поводок діло тонке», якраз про маніпуляції. Це була одна з перших моїх книг по психології. І там було дуже багато таких нюансів, якщо знайдете десь. Не читайте мовою негарною, читайте українською, але тої книги українською ще немає, точно.
Певна маніпуляція є певна мета. Якщо ця мета є ось такою деструктивною, і вона повністю фокусується на тому, аби людину знецінити або її образити, то ця маніпуляція, вона дійсно шкодить, і треба йти від таких людей.
Угу. Конечно. Конечно.
А якщо люди постійно використовують таку позитивну маніпуляцію, типу, чи це позитивна маніпуляція, так все добре.
Да. Ну окей, ну вони ж позитивні, ну хороші. Це нормально все, позитивно-маніпулятивний тип поведінки. Всі нормально, да, він каже, все буде хорошо, такий зранку заскакує десь там, каже, все буде класно. Ну, є хто його вижене? Ну хто?
Самолеты летять, будем бомбить.
Вот, все, да, там. І він такий, що ти, що, давай. І всі такі, ух. От таких людей всіх плюще. От.
Все буде класно. Якщо будете, все буде класно.
О, от зараз це що було?
Зараз, хвилиночку.
Оце ж.
Все буде класно, якщо будете дивитися наш подкаст.
Але це не точно.
Точно.
Не маніпулятивна фраза. Тобто.
Абсолютно. Це точно не точно, але щось буде точно.
Ніколи не точно. Уявляєте, що б було, якби ми суто говорили один одному правду?
Мені здається, це...
Вообще отак постійно там людина йде, там каже, мене звільнили з роботи, там, да, мене там чоловік, там, значить, там я полаялася з чоловіком, і ми там ми такі кажемо, так, так буде завжди. Ну, ти маєш до цього звикнути.
Ні, психологи так і роблять, зрештою, да?
Так.
Там психологи так і роблять.
Тому люди не йдуть до психологів.
Да, вони нас не...
Бо вони говорять правду. Зараз ми зробимо таку маніпуляцію. Ми переконані, що якщо ви будете дивитися наші подкасти, ваше ментальне дійсно стане статус про. Тому залишайтеся з нами, дивіться нас і до наступних зустрічей. І дракошка вам каже: бувайте!
Цілую в плечі, до скорої встречі.
Розчісуйте брови, бувайте здорові!
Юшкін, можна я піду просто?